Не випускає, до речі, м'яч Гонсалес. Атакує Гонсалес.
Вот варианты.
Гонсалес вривається в штрафний майданчик. Гонсалес, може бути скидка під удар. Удар по воротах. Це просто чудо якесь.
Ай-яй-яй-яй-яй. Первым касанием должен был забивать.
Чудо яке, що м'яч не залетів у ворота.
О!
Що відбувається? О, на рівному місці, як нам здається.
Вот это...
І Ракицький, Мораєс.
Это, это не, это ни к чему.
Ну, уже, уже заробили вони для себе, я думаю,
Я думаю, уже в меньшинстве будем заканчивать. Я думаю, команды будут заканчивать.
на рівному ж практично місці. Там.
Должен был забивать гол Гармаш, если я не ошибаюсь. А в итоге мы видим, мы видим то, что совсем не красит.
Е, от що зараз дивитися цікаво? Момент саме Гармаша чи єдиноборство Ракицького і Мораєса? Ракицький відповів за те, що не було єдиноборства насправді. Ракицький відповів за те, що Мораєс поштовхався із суперником, і от уже Мораєс.
Ракит. Движение локтем было, по-моему, то ли Степаненко с Мораесом. А Ракицкий уже пошел просто вступаться за... Ну и там пошло все.
Комусь із гравців Шахтаря давати було, чи як? Ну от.
Ну, ну вот удар был. Ну, движение локтем, рукой.
Степаненко упав.